Ну що, друзі, Україна перекинула до Авдіївки одну з найкращих своїх бригад, а саме третю штурмову, пише видання Forbes. За даними видання, нові сили намагатимуться відкинути російську армію від головної асфальтної дороги, що веде до центру Авдіївки. Раніше про те, що до міста прибули свіжі сили, повідомляв командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія пан Тарнавський. На початку грудня третю штурмову бригаду після важких боїв було виведено в тил на відпочинок і відновлення. Минулого року третя штурмова була основною ударною силою у контрнаступі З С У під Бахмутом, яке йшло з травня по листопад дві тисячі двадцять третього року. Спостерігаємо, підписуйтеся на канал. Дякую. Вітаю, друзі! А ви знали, що війна в Україні вже давно закінчилася? Не знали про це, а в Комітеті Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг прекрасно знають про це. Саме тому повідомляють, що в цьому році ціна на електроенергію буде підвищена вдвічі і буде складати приблизно шість гривень за один кіловат. Свою думку про це можете написати в коментарях, підписуйтеся на канал. Дякую. Ну що, друзі, все йде строго по плану. Путін по неофіційним каналам відправляє сигнали в С Ш А про готовність до обговорення заходів безпеки щодо України, пише видання Bloomberg. Путін нібито готовий розглянути відмову від своєї вимоги про нейтральний статус України та не вступ України в НАТО, але не готовий підіймати запитання про повернення окупованих Росією територій. У мене виникає логічне запитання, куди поділися цілі С В О? У нього ж головною метою був не вступ України в НАТО і нейтральний статус України. Він же ж по всім прес-конференціям з бумажкою бігав, в якій нібито стояли підписи української та російської делегації, які зустрічалися в Стамбулі, і які нібито домовилися про те, що Україна приймає нейтральний статус, а Росія виводить війська з окупованих територій. А зараз він готовий прийняти те, що Україна вступить в НАТО, але без окупованих Росією територій. Це просто божевільна людина. Підписуйтеся на канал. Дякую. Вітаю, друзі! Розгляд законопроекту про мобілізацію перенесено вже на березень, повідомляє нардеп Гончаренко. Також варто додати, що зараз у владі розглядаються два варіанти економічного бронювання від мобілізації. Офіс президента та ініціативна група у Верховній Раді мають два різні підходи щодо критеріїв для економічного бронювання від мобілізації. Або це податки з зарплати в щонайменше тридцять-тридцять п'ять тисяч гривень, або двадцять тисяч гривень доплати за працівника щомісяця. Я просто хочу сказати, що, виявляється, у нас є дві категорії українців. Хороші українці, у яких зарплата вище тридцяти-тридцяти п'яти тисяч гривень і яких можуть забронювати від мобілізації, і погані українці, у яких зарплатня менше і, відповідно, забронювати їх не можуть. Свою думку пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал. Дякую.
Ну що, друзі, Путін через посередників пропонував С Ш А заморозити війну в Україні, пише видання Reuters. В статті зазначається, що в дві тисячі двадцять третьому році Путін як публічно, так і в приватних розмовах через арабських партнерів Росії висловлював готовність розглянути можливість припинення вогню в Україні. Пропозиція полягала у заморожуванні конфлікту на поточних лініях, причому Росія не погоджувалася відступати з окупованих територій України. Один із джерел зазначив, що американці через посередників дали зрозуміти Москві, що вони не готові обговорювати можливе припинення вогню без участі України, і тому переговори закінчилися невдачею. Свою думку пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал. Дякую. Друзі, головнокомандувач З С У Олександр Сирський дав своє перше інтерв'ю на новій посаді. Головні заяви. Перше. Україна перейшла на новий етап війни, а саме оборонна операція замість наступу. Друге, у дві тисячі чотирнадцятому я розумів, що війна між Україною та Росією буде довготривалою. Третє, втрати росіян у сім-вісім разів переважають українські втрати. Одразу можна порахувати, що, за словами головкома, втрати української армії складають приблизно п'ятдесят тисяч осіб. Четверте, життя солдата – головна цінність, готовий відступити з якоїсь позиції, ніж пожертвувати усім особовим складом. П'яте, ми повинні закінчити війну виходом на наші кордони. Інших варіантів не розглядається, бо іншого виходу у нас просто немає. Свою думку пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал. Дякую. Ну що, друзі, демократи в Палаті представників намагаються знайти усі альтернативні варіанти для затвердження військової допомоги для України, навіть якщо республіканці заблокують цей пакет, пишуть американські ЗМІ. Законопроект має схвалити Палата представників, де у республіканців більшість. Спікер Палати Майк Джонсон ще перед голосуванням Сенату розкритикував документ і заявив, що Палата представників діятиме на свій розсуд. Американські ЗМІ пишуть, що поки що доля законопроекту не визначена, оскільки консервативні республіканці чинять тиск на спікера Джонсона, щоб він заблокував документ. Але, як зазначила The Washington Post, демократи в Палаті представників намагаються знайти альтернативні варіанти розгляду законопроекту, щоб уникнути можливого блокування Джонсоном. Серед них винесення документа на голосування через петицію, але для цього потрібно отримати як мінімум чотири підписи від республіканців. Спостерігаємо, підписуйтеся на канал. Дякую. Ну що, друзі, кінцеве рішення Сенату Сполучених Штатів про виділення військової допомоги для України прийнято, і тепер цей законопроект відправляється на останнє голосування в Палату представників. Багато хто каже, що цей законопроект може бути там або заморожений, або просто Провалений. Але я хочу сказати, що республіканці, які відповідно і можуть провалити цей законопроект в Палаті представників, республіканці в Сенаті, половина з них голосували за цей законопроект. Саме тому ми можемо тільки сподіватися на найкраще. Підписуйтеся на канал. Дякую. Ну що, друзі, зовсім скоро бавовни всередині російської території стане набагато більше, оскільки в цьому році Україна виробить тисячі безпілотників дальнього радіусу дії. Мова йде про дрони дальністю триста, п'ятсот, сімсот і тисяча кілометрів. До прикладу, вони долетять до Санкт-Петербурга, Москви, Ульянівську, Казані, Нижнього Новгороду і так далі. І в результаті цих дольотів все, кто в России политикой не интересуется и вообще находится вне политики, одразу почнуть нею цікавитися. Спостерігаємо, підписуйтеся на канал. Дякую. Ну що, друзі, новий законопроект про мобілізацію буде проголосований до кінця лютого, підписаний на початку березня і, відповідно, набере чинності через місяць, тобто на початку квітня, повідомляє нардеп Железняк. Від себе хочу додати, що, скоріш за все, в кінцевому законопроекті будуть викреслені положення про обов'язок реєструвати електронний кабінет призовника та положення про надання співробітникам Т Ц К права перевіряти військово-облікові документи у громадян, оскільки обидва цих положення суперечать Конституції та законам України. Там насправді багато подібних положень, але це основні. Спостерігаємо, підписуйтеся на канал. Дякую. Друзі, Зеленський вимагає від нового головкома З С У Сирського уникнути застою на полі бою, пише видання C N N. В статті зазначається, що на Сирського чинять тиск і вимагають розробити новий план, який дозволить уникнути застою на полі бою і водночас не вимагатиме занадто великої кількості нових мобілізованих. Свою думку про це пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал. Дякую. Друзі, Україна в найгіршій військовій кризі з часів битви за Київ, пише німецьке видання Більд. Таку оцінку дав заступник головного редактора видання. На думку журналіста, погіршення настроїв в Україні помітно вже на кордоні. За його словами, мета Володимира Зеленського – відвоювати всі захоплені Росією регіони. Але Валерій Залужний давно зрозумів, що в сьогоднішніх умовах це неможливо реалізувати, і про це слід заявити публічно. Україні не вистачає зброї, солдатів, технологій і, головне, надійної підтримки з боку Сполучених Штатів. Поїздка з Києва до Слов'янську на сході України – це як поїздка в іншу країну. Поки кияни знову можуть насолоджуватися життям в ресторанах, принаймні до комендантської години, на похмурому Донбасі ніхто не знає, яке місто може впасти наступним? Свою думку пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал. Дякую. Ну що, друзі, цей день настав. Сьогодні усі громадяни Р Ф віком від шести до вісімдесяти років будуть пити корвалол і кричати «Акакита». Сьогодні Сенат С Ш А затвердив виділення військової допомоги для України у розмірі шістдесяти мільярдів доларів. І я думаю, що ця картинка ще ніколи не була такою актуальною. Підписуйтеся на канал. Дякую. Ну що, друзі, Верховна Рада прийняла скандальний антиконституційний законопроект про мобілізацію в першому читанні. І на фоні цього українці підняли доволі значний галас в соціальних мережах, оскільки вчора уповноважений Верховної Ради з прав людини пан Лубінець зробив звіт, у якому виявилося, що дуже багато положень цього законопроекту суперечать Конституції та законам України. Давайте я поясню. Сьогодні було перше читання цього законопроекту у Верховній Раді. Всього законопроект проходить три читання в парламенті. Сьогодні було прийнято основу законопроекту. В тому вигляді, в якому він знаходиться сьогодні, він не буде прийнятий як закон. І під час наступних двох читань Верховна Рада внесе правки в цей законопроект і викреслить ті положення, які суперечать Конституції, ті, які і були зазначені в звіті пана Лубінця. Саме тому причин для вашої паніки зараз немає. Підписуйтеся на канал. Дякую. Ну що, друзі, закон про мобілізацію суперечить Конституції. Про це заявив правозахисник Лубінець. Зокрема, мова йде про перше – обов'язок реєструвати електронний кабінет призовника. Таке положення законопроекту не відповідає положенням Конституції та закону України про захист персональних даних. Друге – це надавання права представникам Т Ц К здійснювати перевірку військово-облікових документів громадян. Це також суперечить Конституції, оскільки на сьогоднішній день такі повноваження мають тільки співробітники Нацполіції та Д П С У. Третє – це позбавлення права на звільнення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період аспірантів, які здобувають рівень освіти за кошти фізичних або юридичних осіб на умовах контракту. Лист з зауваженнями пана Лубінця вийшов на дев'ять сторінок. Що буде далі? Після цього цей законопроект відправляється назад на допрацювання. Після допрацювання його повернуть назад до Верховної Ради і відправлять на голосування. Ну що, друзі, у нас вже є можливості знищити ворога та забезпечити існування державності. Наша мета має полягати в тому, щоб скористатися моментом, заявив головнокомандувач З С У Валерій Залужний. Головні заяви. Перше. Дрони – це найкращий спосіб для України уникнути втягування у позиційну війну, в якій ми не маємо переваги. Друге, ми повинні боротися зі скороченням військової підтримки з боку ключових союзників, борючись при цьому із власною політичною напруженістю. Третє, Росія, беручи до уваги те, як події на Близькому Сході відвернули увагу міжнародної спільноти від України, може спровокувати нові конфлікти.
Четверте, у Росії значна перевага в мобілізаційних ресурсах, а в Україні нездатність державних інститутів підвищити чисельність збройних сил без використання непопулярних методів. П'яте, пріоритетом номер один є оволодіння всім арсеналом дешевих, сучасних та високоефективних безпілотників та інших технологічних засобів. Шосте, мова йде про створення абсолютно нової державної системи технологічного переозброєння. Ми вважаємо, що створення такої системи може бути досягнено за п'ять місяців. Що думаєте щодо цього, можете написати в коментарях. Підписуйтеся на канал. Дякую. Ну що, друзі, нас кинули. Кинув Європейський Союз, кинули Сполучені Штати, але паралельно до цього сьогодні усі двадцять сім лідерів Є С погодили виділення п'ятдесяти мільярдів євро для України. Про це заявив голова Європейської ради Шарль Мішель. Підписуйтеся на канал. Дякую. Ну що, друзі, за два роки війни державний борг України виріс в два рази і на сьогоднішній день складає п'ять з половиною трильйонів гривень або сто п'ятдесят мільярдів доларів, повідомляє Міністерство фінансів України. Підписуйтеся на канал. Дякую. Друзі, вітаю! Голова партії «Слуга народу» Давід Арахамія пропонував президенту Зеленському розкрити інформацію про українські втрати. Цитую: «Коли ви йдете по вулиці і питаєте людей про українські втрати, я не чув жодного разу інформацію менше ніж сто тисяч, але наші втрати набагато менші», запевнив Арахамія. Він припускає, що усвідомлення справжніх втрат України покаже, що вони не такі великі, як українці самі собі уявляють. Свою думку можете написати в коментарях, підписуйтеся на канал. Дякую. Вітаю, друзі! Видання Global Firepower опублікували рейтинг найпотужніших армій світу. Як думаєте, на якому місці знаходиться Україна? Давайте для початку я назву перші п'ять позицій. Перше місце – Сполучені Штати, друге місце – Росія, третє місце – Китай, четверте місце – Індія, п'яте місце – неочікувано Південна Корея. Як думаєте, де ж знаходиться Україна? Може, десяте місце, не десяте і навіть не п'ятнадцяте, вісімнадцяте місце в рейтингу. Насправді, мій меседж в тому, що нам два роки надають військову допомогу, скільки ж тієї військової допомоги, скільки ми особисто виробили техніки за два роки повномасштабної війни, що за, знов-таки, два роки ми перескочили з двадцять третього на вісімнадцяте місце. Де ж це все? Спостерігаємо, підписуйтеся на канал. Дякую. Друзі, вітаю вас! Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний виступив проти мобілізації ув'язнених та судимих. Ви знаєте, для мене більш цікавий той факт, що якщо головком виступив проти цієї практики, отже, хтось пропонував мобілізовувати ув'язнених та судимих до лав Збройних сил України. Ви знаєте, ці події нагадують мені одне відео, події якого відбувалися, можливо, рік, можливо, більше року тому, в якому тодішній очільник вагнерівців Пригожин, земля йому бетоном, вербував зеків у СІЗО до лав Ч В К «Вагнер». Можливо, не дуже доречно порівнювати ці ситуації, але все одно доволі забавно.
Наверное, слышали, Ч В К «Вагнер» называется.
Война тяжелая. На всякие там чеченские и так далее близко не похоже.